Друзі, зараз ми з вами знаходимося на одній із спортивних площадок чудового комплексу в Решетилівці. Це перший комплекс, який побудований у нас в Україні після того єдиного, що був до цього. Монополія порушена. Я всіх вас вітаю із цим чудовим святом, з цією чудовою новиною, що нарешті ми маємо можливість утворити в Україні здорову конкуренцію. Я щиро вірю, що саме наша організація, яка в свій час заснувала основи рекреаційного спорту, буде і далі розвивати цю роботу, і в Україні це буде стане постійним і масовим явищем. Цей прекрасний центр, який збудований в Решетилівці, він дає змогу проводити найрізноманітніші змагання, починаючи від стадіону, де можна звичайного стандартного стадіону, так і до спеціалізованих приміщень, в яких можна проводити різноманітні рекреаційні види спорту, баскетбол на візках чи змагання в закритому приміщенні. Безпосередньо сьогодні в нас і шахи тут відбуваються, і я щиро вірю, що е, цей навчально-спортивний комплекс, він ще скаже своє вагоме слово в розвитку нашого рекреаційного спорту в Україні, який зараз дуже потрібен тисячам і тисячам наших людей, тим, кому не, не приділялася увага раніше, і для них, і для тих, хто е, зараз прийде із е, фронту е, і може поповнити наші ряди, то е, створення таких центрів зараз архіважливо для всієї України. Щиро вірю, що наш центр завжди буде наповнений е, дуже хорошими позитивними емоціями, які завжди виникають, завжди регулярно виникають при проведенні наших рекреаційних змагань. Цього ви бачили змагання з таких популярних видів спорту, як бомбаскет і е, дартс, то тут ми бачимо е, ще два таких серйозних рекреаційних види спорту, як е, боча і корнхол. І е, думаю, що е, це зараз загальновизнані види спорту, які полюбляють наші люди. І, як бачите, проведення таких змагань немає ніякого, е, ніякого такого складного е, процесу, тому що навіть люди на інвалідних візках, люди із е, ураженням опорно-рухового апарату та з іншими вадами, вони спокійно можуть розробити правила гри, в яких всі змагаються разом. Дуже приємно, що е, ми знову таки вісімнадцять е, об'єднаних територіальних громад Полтавщини знайшли змогу, е, можливість знайти, е, вишукати всі е, способи, засоби і умови для того, щоб перевести е, людей з інвалідністю на спеціалізованих автобусах. Хочеться щиро подякувати нашому керівництву е, цих О Т Г за те, що вони потурбувалися і зробили можливим таке важливе і таке необхідне свято для людей з інвалідністю. Тож давайте будемо всі разом прямувати до того, щоб ми стали найбільш спортивною, найбільш е, згуртованою нацією. Слава Україні!